Депутати Сумської міськради проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Олександра Лисенка. Мешканці Хотінської громади розповіли про життя на кордоні. Протягом 31 січня армія РФ обстріляла Сумщину, зафіксували понад 200 ударів, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Краснопільська, Миропільська, Великописарівська, Шелигінська, Есманська, Знобновгородська, Серединобудська, Свеська громади. Внаслідок обстрілів зруйновано домоволодіння, пошкоджені багатоквартирні будинки. Вночі та вранці 1 лютого армійці РФ обстріляли 5 громад області. Зафіксовано 29 вибухів. Під вогнем були Серединобудська, Свеська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська громади.
Висловили недовіру і проголосували за дострокове припинення повноважень міського голови Сум Олександра Лисенка депутати під час сесії міськради.
Я наголошую ще раз, неодноразово наголошувала.
Ініціаторкою цього стала депутатка від партії «Сила і честь» Ірина Дяденко.
Це рішення зовсім не стосується питання, яке зараз розслідується НАБУ, САП і СБУ. Це рішення про те, що міський голова міста Суми в прифронтовому місті Суми залишив Суми без дубляжа керівництва.
Депутати прийняли рішення голосувати. За процедурою робили це таємно. З першого разу проголосувати не вдалося. За інформацією секретаря Сумської міськради Артема Кобзаря, один із 28 зареєстрованих депутатів не встиг проголосувати через оголошення повітряної тривоги, тому процедуру голосування повторили. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії Інна Босенко зачитала результати.
За результатами таємного голосування з питання про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка проголосували за 28 депутатів, проти – жодного депутата, утримались – жодний депутат. Таким чином, рішення з питань про недовіру та дострокове припинення повноваження Сумського міського голови Олександра Лисенка прийняте.
Безпека, оборона і життєдіяльності – це все, що нас зараз має об'єднати. В принципі, навіть неочікувано була для мене сьогодні така єдність.
В будь-якому нормальному європейському суспільстві винна людина, невинна, коли вона потрапляє у скандали, а тим більше у такі гучні, вона щонайменше самостійно говорить: я, як член нормального суспільства, відходжу, пишу заяву про звільнення, ухожу і даю можливість слідству розібратися. І Сумська міська рада сьогодні висловила закономірне своє ставлення до цієї ситуації.
Голови фракції «Батьківщина» та «Слуга народу» від коментарів відмовились. Олександр Лисенко на телефонні дзвінки не відповідав, але Суспільне залишає за ним право висловити свою позицію в ефірі. 2 жовтня минулого року Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури Олександра Журбу затримали за версією слідства у момент отримання частини хабаря – 1,4 мільйона гривень. За інформацією правоохоронців, посадовці вимагали гроші з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. Нині слідство триває. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.
У 12 селах Хотінської громади, розташованих по лінії державного кордону з Росією, залишаються жити близько 5 тисяч мешканців, говорить голова цієї громади Микола Торяник. 13-й рік працює у місцевій школі одного із сіл громади Ірина Коротенко. Жінка розповідає, у закладі все організовано для навчання. Втім, наразі освітній процес доводиться здійснювати дистанційно.
Дуже часто у нас ідуть артобстріли, дуже часто. Повітряні тривоги – це так, як і по всій Сумській області, але ми ще потерпаємо від артобстрілів. І тому наші дітки не мають такої можливості відвідувати школу. Школа працює дистанційно, ми виходимо до діток, але все-таки намагаємося ми якось і наших діток відволікати від оцього сьогоднішнього сьогодення, від оцих страшних подій. В нас є в школі шкільний автобус. Ми намагаємося вивозити діток в місто, до театру.
Про життя у селі під час повномасштабного вторгнення пані Ірина згадує зі сльозами на очах.
Я пам'ятаю, як ми разом із Людмилою Вікторівною, директором і ще одним заступником, ми ходимо кожного дня в цю школу. Кожного дня ми ходимо. Це на період війни, ми жодного дня ще такого не було, щоб ми були вдома. І знаєте, розпочався артобстріл, і ми всі вискакували із приміщення. Ну, можливо, не було в нас ще такого досвіду, що треба було бігти в підвал, і ми бігли на стадіон. І от коли оце саме оці приходи були, ми падали, закривали руками голову і лежали. Але ми чули, що поряд дерева ламалися, поряд біля нас. І це було, ну, найстрашніше.
Бібліотекарка Тетяна Кривошапко додає, відвідувачів у книгозбірні не стало менше. Крім того, говорить, це місце слугує для багатьох людей ще й віддушиною та осередком спілкування.
Люди живуть в постійному стресі, розумієте? І навіть ті люди, які, ви знаєте, до війни не були в бібліотеці, не являлись нашими читачами, зараз ходять. Ну, багато, дійсно, да, багато людей, які, скажімо, пенсійного віку. Різні заходи ми проводимо і для пенсіонерів, і для діток. Ну, діток, ну, багатенько у нас повиїжджали, розумієте?
Ну, намагаємося якось оцей, це ж, розумієте, бібліотека – це ж не тільки книги, це і спілкування. Це коли люди приходять, ну, колись, знаєте, ну, сама людина, їй же ж треба якось, ну, спілкування – це, ну, це основне.
Обстріли у селі чутно кожного дня, розповідає пані Людмила. Жінка ділиться, вже на слух навчилися визначати постріли та влучання.
Якраз коли був обстріл, коли прилетіло в жовтні місяці 22-го року отуди по училищу до нас розбило спортзал. Ну, я знаходилася в цьому приміщенні, відійшла від вікон, тому що тут дуже страшно було.
Хотінська громада продовжує перебувати у зоні бойових дій, розповідає голова громади Микола Торяник.
Ситуація складна, безперечно, в нашій громаді, тому, ну, як і в інших, таких як Білополя, Краснополя, Юнаківка і Мирополя. Це вони фактично одинакові, але вона контрольована. Я думаю, що все, що ми можемо сьогодні зробити для забезпечення, не можу сказати там належного, але нормального функціонування і життя наших людей, ми це робимо. Є бомбосховища, є заклади, всі заклади працюють. З 24 числа жодний заклад не закривався в нас. Безперечно, те, що ми можемо, маленькими проектами ми робимо самі за ті маленькі кошти, які в нас. Але великі проекти, да, от такі бомбосховища 5 мільйонів ПРУ протирадіаційне, і та сама дорога, яка була знищена, от, ми звертаємося до влади.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини Сумщина.
Плавання та біг – дебютний для Сум вид спорту започаткували у місті. На черзі ще й велосипед.
Дмитро Гончаренко – тренер з плавання. Тренером з цього виду спорту займається майже півтора десятки років.
З басейном пов'язано вже 14 років. Дійсно, коли команда виступає, коли досягають якісь успіхів, то це вже 14 років, як працюємо в цьому напрямку.
Останнім часом, говорить пан Дмитро, до плавання підключили ще й біг. Так, плавці перетворились на акватлонців. Займаються півроку, але вже мають успіхи на всеукраїнських стартах.
Ми приїхали з чемпіонату України. У нас два місця, це третє місце, але це чемпіонат України. Також маленькі дітки виступали на всеукраїнських змаганнях, це Ліга триатлону, де у нас є хлопчик зайняв перше місце і хлопчик друге місце зайняв.
Тетяна Раєва – одна з двох спортсменів, хто на чемпіонаті України посів третє місце. Говорить, професійно на акватлон замахнулись лише у цьому році.
Це був, можна сказати, другий в моєму житті такий важкий старт. Тобто, ну, це було дуже важко емоційно та фізично. Цей старт потребував великої підготовки, але все ж таки ми змогли добре підготуватися та виступити.
на цьому чемпіонаті.
Говорить, третє місце – це не межа і вірить у себе та у тренера.
Сподіваюся, що це не моя межа, що у нас ще є куди рухатися, є куди покращувати. Я сподіваюся, що це не остання моя медаль на таких високих турнірах.
Разом з Тетяною Раєвою та Тимуром Прокопішиним, які здобули бронзу на чемпіонаті України, на всеукраїнському турнірі «Дитяча ліга» першим став Богдан Андрущенко.
І я проплив в своєму запливі самий перший. А на другий день я сильно хвилювався, тому що я ніколи не займався бігом, а інші діти займалися зі мною. А коли ще побачив своїх суперників, я ще більше розхвилювався, але я зібрався і на фініші я обігнав свого суперника.
Ця четвірка – Тетяна Раєва та Тимур Прокопішин, які стали третіми на чемпіонаті України, Богдан Андрущенко – чемпіон, та Єгор Мостовий – другий на дитячій лізі, привезли у Суми зі Львова повний комплект медалей. Зараз, говорить тренер спортсменів Дмитро Гончаренко, вони спробують ще і велосипед. І влітку стартуватимуть ще й у триатлоні. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.